Танець став невід'ємною частиною життя Радміли Аїтової, коли їй було 8 років. Мама привела її на концерт у школу мистецтв. Відтоді Радміла закохалася у танець.
Я помню, да, этих девочек, которые выходили на сцену гурьбой, танцевали, и они были то белочками, то кошечками, там, цыплятами, снежинками, не знаю.
Я пам'ятаю цих дівчаток, які виходили на сцену юрбою, танцювали. Вони були білочками, котиками, курчатами. Це все було настільки чарівно, цікаво, що вони так злагоджено працювали, що я подумала: Боже, це те, чим я хочу займатися.
Но это было все настолько воздушно, волшебно, интересно, и они так слаженно работали, что я подумала: боже, да, это, наверное, то, чем я хочу заниматься.
Свій перший день репетиції Радміла пам'ятає до сьогодні.
Я пришла, да, на первое свое занятие.
Я прийшла на перше своє заняття, встала до станку, і це було дуже цікаво. Але вже через 5 хвилин я зрозуміла, що це така важка праця і така неймовірна дисципліна, і чи готова я присвятити цій справі своє життя. Але вже на шостій хвилині зрозуміла, що так, готова.
Уже на шестой минуте поняла, что да, готова.
У віці 11 років дівчина сказала батькам, що вона вирішила навчатися в професійному хореографічному училищі, що знаходиться за 500 кілометрів від дому. Батьки рішення Радміли підтримали.
И вот с 11 лет я жила в интернате, обучалась в хореографическом училище Рудольфа Нуреева.
І ось з 11 років я жила в інтернаті, навчалась в хореографічному училищі імені Рудольфа Нурєєва.
И 18 лет вычислившись, я уже была специалистом, артистом балета, исполнителем.
18 років я вже була спеціалістом, артистом балету і приїхала в Одесу.
Приехала в Одессу.
10 років Радміла працювала артистом в Одеському національному театрі опери та балету.
Конечно же, есть сумасшедшая красивая сторона сцены, это аплодисменты, зрители, это премьеры, это шикарный внешний вид.
Звісно, є шалено гарна сторона – це сцена, аплодисменти, глядачі, прем'єри, бездоганний зовнішній вигляд. А інша сторона – це травми, обмеження, дисципліна, це постійна важка робота над собою.
А другая сторона, конечно же, это травмы, это ограничения, дисциплина, постоянная каторжная работа над собой.
За час своєї кар'єри балерини дівчина тричі отримувала важкі травми.
Оскільки балет, в принципі, травмонебезпечне мистецтво, то ти до цього готовий.
Так как балет — это, в принципе, травмоопасное искусство, конечно же, ты к этому психологически готов.
Бувало, що партнер мене травмував.
И бывало, что очень тяжело получила серьезную травму, когда выпустил меня в поддержке.
Одного разу я отримала серйозну травму, коли партнер не втримав мене під час підтримки.
Після невдалої підтримки Радміла зламала ногу і ходила з гіпсом, але саме цієї миті почалася нова сторінка в житті дівчини.
Кожного разу, йдучи до лікаря на чергове обстеження, я проходила біля pole dance студії.
Каждый раз, идя к врачу на очередной осмотр, я проходила мимо пол-дэнс-студии, оттуда выходили совершенно счастливые люди с горящими глазами, порхали, прыгали и радовались.
Звідти виходили абсолютно щасливі люди з палаючими очима. Вони стрибали і раділи. Я подумала, що це за місце таке?
Я думаю, боже, что это за место такое?
От зараз мені знімуть гіпс, і я обов'язково туди зайду.
Вот сейчас меня разуют, и я обязательно туда зайду. И так это
Заняття на пілоні надихнули дівчину змінити роботу та зануритися у новий світ танцю.
буквально там через полгода
Буквально за півроку моїх інтенсивних тренувань я поїхала на свій перший чемпіонат світу в Пекін. Стала там на той момент четвертою. Це по Україні був найкращий результат за той рік.
по Украине был лучший результат.
Радміла неодноразово ставала чемпіонкою України, призеркою європейських та світових чемпіонатів з пол-арту. Окрім цього, працює педагогом з класичного танцю і тренує нове покоління балету.
Они мне помогают, да, более глубоко понять свое тело и деятельность, и вообще на самом деле искусство балет, классический танец.
Вони мені допомагають більш глибоко зрозуміти своє тіло, діяльність і, насамперед, мистецтво балету, класичний танець. Вони мене надихають, заряджають мене, вони моя енергія, мій розвиток в них.
Они меня вдохновляют, они заряжают меня, это моя энергия, мое развитие.
Зупинятися на досягнутому Радміла не збирається, адже світ танцю безмежний і цікаво щоразу сягати нових вершин.
На мой взгляд, стоит заниматься танцами как минимум для того, чтобы познакомиться с самим собой.
На мій погляд, варто займатися танцями, як мінімум для того, щоб познайомитися із самим собою, по-справжньому познайомитися зі своїм тілом.
На самом деле, по-настоящему познакомиться с самим собой, со своим телом. Танец — это то время, когда вы можете действительно услышать себя, почувствовать себя.
Це той час, коли ви можете дійсно почути себе, відчути своє тіло, дисциплінувати його.
Осознанной жизни, до которой мы все стремимся.
Танець – це шлях до усвідомленого життя.
То есть танец — это, наверное, самый, самый красивый путь к осознанной жизни.
Танець – це, мабуть, найкрасивіший шлях, тому варто займатися танцями.
Поэтому, конечно, стоит заниматься танцами.